Привіт! Сьогодні порада від карт на ваш запит. Подумайте про своє питання і оберіть номер 1, 2 або 3. А я поки витягую карти і потім розповім, про що це. 1, 2 або 3. Номер 1, номер 2, номер 3, номер 1. Не намагайтесь утримати все одночасно. Фокусуйтесь на головному, інакше розпорошите всю енергію. Баланс важливий, але ваша стабільність важливіша. Номер 2. Придивіться до обміну ресурсами, емоціями, в стосунках, у справах. Гармонія буде тоді, коли буде взаємообмін, щоб скільки віддав, стільки і отримав. Номер 3. Зараз не час все тягнути на собі. Відчуйте підтримку близьких. В колективі ви досягнете результату набагато швидше. І головне, щоб було все в радості і в легкості. Живі емоції відкриють нову енергію.